Трихомонада взагалі це досить така дивна інфекція, вона вдвічі має більше генів, ніж у людини, хоча і саме геном в 20 разів менше. Саме тому дуже швидко утворюється резистентність до антипротозойних препаратів, а саме трихомонада має фібропектин. Він сприяє швидкому фіброзу предстательної желези та полегшує паразиту прикріплення до клітин хазяїна. І чому ж трихомонада впливає на саме еректильну функцію? Бо коли вона розмножується, вона поглинає велику кількість аргінину, тобто амінокислоти, яка потрібна для формування НО-групи, що необхідна для вазодилатації та ерекції, і холестерону, з якого производиться і тестостерон, і холестеролу, з якого производяться простагландини, які теж є важливим фактором вазодилатації саме ерекції. Взагалі по трихомоніазу ми вважаємо, що це є самою недодіагностованою інфекцією, що передається статевим шляхом, причому не тільки в Україні, а можливо і в Європі, і в Сполучених Штатах. Наприклад, у мене був випадок, коли я лікував свого студента, який зараз вже працює лікарем в Сполучених Штатах, і коли ми його пролікували, я сказав, що ти ж маєш обов'язково пролікувати свою дружину. І сказав, добре, приїхав туди, відвів її до гінеколога, один гінеколог не знайшов інфекцію, інший теж не знайшов, третій не знайшов. Він на радощах, ну, мабуть, таки немає, може, доктор десь помилився. Відкритий статевий контакт, і знову ж таки через 7 днів вже почув печіння, причому таке, що доктор, зробіть щось, пришліть мені щось, бо там препарати просто навіть доктору так просто не купити. І дійсно ми організували дуже важку схему, але передали препарати, він пролікувався і сам, і на цей раз і дружину, і вже дуже щасливий, що немає цієї проблеми. Оскільки ми займаємося проблемами репродукції вже більше 20 років, ми проводили дослідження динаміки, наприклад, найвищої чутливості трихомонади до специфічних антипротозойних засобів. І якщо, наприклад, наприкінці того тисячоліття це найчастіше були якісь нові препарати, наприклад, німоразол, потім з'явився орнідазол, до нього була найвища чутливість, потім була чутливість найвища до тенанітрозолу. А з 15-го року ми бачимо це секнідазол, орнідазол, а з 18-го року найчастіше ми бачимо чутливість до саме ніфурателя, тобто макмірору, сетринідазолу і орнідазолу. Але орнідазол зараз дуже часто використовується, це є препаратом номер один і у гінекологів, і урологів, тому чутливість до нього ж знов-таки падає. І тому дійсно, коли ви лікуєте пацієнта, не використовуючи культуральний розсів, тобто ви не знаєте, до чого чутливі, то, звісно ж, краще використовувати ті препарати, до яких є найвища чутливість. Тобто, наприклад, На цей час це макмірор, це тринідазол, ну і, можливо, орнідазол. Коли розвиваються рецидиви трихомоніазу, це коли є недостатній курс лікування, тобто менше 2 тижнів, коли є вже полірезистентна інфекція, іноді дуже важко лікувати. І лікуватися, звичайно, повинні, ну раніше Всесвітня організація здоров'я казала обидва партнери, але з 2012 року вони змінили, написали усі статеві партнери, бо ми розуміємо тенденції сучасного світу, що це можуть бути не один, два, іноді три партнери, і всі вони повинні лікуватися. Іноді дуже важко вилікувати трихомонаду у чоловіка, коли є присутність вогнищ хронічної інфекції. Це може бути, наприклад, кісти придатка яєчка, тобто сперматоцелі. Тобто тоді потрібно висікати цю кісту, забирати її, бо це є хронічне вогнище інфекції. Можуть бути запаяні сім'яні міхурці, тоді потрібно їх робити балонну дилатацію, дренувати їх, вводити якийсь антипротозойний засіб. Тобто, якщо це сперматоцелі, це досить проста операція, ми потрібно видалити цю кісту, але ця операція має відбуватися на фоні антибактеріальної терапії, звісно ж, бо інакше буде навпаки епідидиміт і буде погіршення ситуації. Ілі, якщо ми кажемо про запаяні сім'яні міхурці, то ми робимо трансуретральну катетеризацію і балонну дилатацію цих сім'явипорскуючих протоків при хронічному простатовезикуліті, тобто коли інфекція залишається у сім'яних міхурців, і ми маємо її видалити звідси. Ось, наприклад, клінічний випадок. Чоловік 38 років, розведений в силу еректильної дисфункції більше 4 років, відчуває постійно помірний дискомфорт промежині, що посилюється при охолодженні, вживанні алкоголю, страждає на хронічний трихомоніаз вже 7 років. За цей час він пройшов біля 12 антибактеріальних схем лікування. При обстеженні ми знайшли кісту придатка лівого яєчка 9 мм, і ця кіста видалена на фоні антибактеріального курсу лікування, левофлоксацин, орнідазол та 10 діб макмірора. Але, звісно ж, у чоловіків чоловіки масивніші, то ми використовуємо макмірор у дозі 2 таблетки 3 рази на добу. І от такий курс лікування, він прийшов, подвійний контроль 2 тижні та 2 місяці після антибактеріального лікування не виявив інфекції. Ми провели йому стимулюючий курс з афродизіаком, PRP-терапією, з інгібітором фосфодіестерази. Він возобновив своє сексуальне життя, знайшов партнерку і наразі живе щасливо, без всяких стимуляторів.